Всім привіт, ви на каналі IKL Крипта. І зараз 20 червня, подивимося, що відбувається на ринку, на що взагалі ставити гроші, на що не варто ставити гроші і що з високою долею ймовірності далі буде відбуватися. Як завжди, я буду починати з графіка по тоталу, загально показую температуру ринку. Чи 38-39 ми температуримо сильно, чи в принципі 36,6 і все буде нормально, стабільно. На що я би хотів звернути увагу? В цілому в цих зонах і в цих зонах я говорив, що нам потрібно відтестувати підтримку 3.12. Ми прийшли на підтримку 3.12, отримали від неї незначну реакцію і в цілому сформували двойну вершину. Якщо говорити про двойну вершину, то якщо ми не утримуємось вище рівня 3.12, а з високою долею ймовірності ми не витримаємо рівень 3.12, то ми скоректуємось під цей рівень, це там 3.05 приблизно, і від 3.05 ми вкатаємось приблизно на 2,8, 2,75. Що це означає? Це означає корекція. Наскільки глибока корекція? На альтах дуже глибока, на биткоїні, я думаю, що в середньому близько 5-6%. Загально от мінус 9%. Це приблизно по загальному ринку. Я б не сказав, що це якась дуже значна корекція, але ви її відчуєте, якщо ви знаходитесь особливо в альткоїнах, особливо перекуплених альткоїнах, особливо в альткоїнах, які зараз знаходяться в розподілу. Окей. Так, давайте подивимось на щось інше. Ще важливо, якщо ми не впадемо нижче рівня 3.12, то в цілому я очікую ось цієї зони 3.58, 3.6. Це при умові, якщо ми не впадемо на 3.12. Якщо ви вірите в ріст з даних значень, то логічно, дуже логічно купувати по ринку і чекати 3,6. Це прям клас ідея. Якщо ви не вірите в ріст, шортити з даних відміток я би дуже сильно не радив, по тій причині, що ми знаходимось практично на підтримці. І логічніше шортити приблизно від рівня, точніше від зони 3.05. Це буде тупо логічніше і з більшою долею ймовірності ви щось заробите, а не втратите. Якось так. Так, давайте подивимось Total 2. Що у нас тут відбувається? Total 2 виглядає доволі ок. Просто ок — це в цілому все, що не біткоін. Все, що не біткоін, але все, що не біткоін, може коректуватися куди? В першу чергу рівень 0,5. Ну і в другу чергу це там кудись сюди вниз, але для мене основним точкою буде рівень 0,5, і я саме його чекаю. Якщо ми впадемо на рівень 1, це трильйон, то з високою долею ймовірності це буде не фінал, ми з нього по-любому отримаємо реакцію. Отримуємо реакцію приблизно до трильйон і 1. І якщо ми трильйон один не проб'ємо прям to the moon, то з вероятністю там <laughs> 99% ми підемо в корекцію там приблизно знову на трильйон. І від неї з теж високою долею ймовірності буде реакція. Давайте подивимось на Total 3. Це все, що не ефір і все, що не біткоін. Куди? Куди ми йдемо? Зараз ми стоїмо на підтримці. Ця підтримка в цілому мені подобається, але важливий момент, якщо ми пробиваємо цю підтримку, підтримка 813 мільярдів, то ми йдемо куди вниз? Правильно, куди вниз, скоріш за все, там приблизно на 780 мільярдів. Але якщо буде точніше, то, скоріш за все, закол буде кудись в зону 750 мільярдів. В будь-якому випадку Total 3 — це любий альткоін. Любий альткоін це, ну, щось може укататись мінус 50, щось може укататись мінус 10, щось укатається мінус 99. І я би не брав до уваги зараз значно ось цей графік. Я би в першу чергу орієнтувався на Total 2 і Total звичайний. Тому що, по суті, альткоїнів тисячі, якщо не мільйони, якщо брати щиткоїни, то я думаю, це мільйони. І немає сенсу ставити гроші на то, що об'єднує в собі тисячі різних фантиків. Тому поки що я би сюди акцент не ставив. Якщо будемо справедливі, Total 3 буде виглядати об'єктивно під лонг, там, тобто ми зараз на підтримці. Можна набрати, можна спробувати купити ось цих значеннях і почекати ось цих значень. Але чи вартує це того? Можливо, цей ріст буде за рахунок якихось трьох альткоїнів, з яких піде там ліквідність, точніше, навпаки, там ліквідність там з біткоїна, ефіра і других альткоїнів піде в якихось там топ-3 альткоїна, за які там заявить якийсь президент, без різниці, якась впливова особа. Я би не ставив на це гроші, тому що шанс попасти дуже маленький. І в цілому, значить, шанс заробити дуже маленький. І цей шанс не виправданий в більшості випадках. Давайте йдемо далі. Подивимося на DXY. Що ми тут бачимо? В цілому ми просто йдемо донизу, долар падає. Я очікую, що долар впаде практично до любої валюти. Я не кажу прям любої-любої, але до більшості валют на 50%. Приблизно 30-50%. То в доларі знаходитись не класно. Тому раджу знаходитись не в доларі, <laughs> а майже в любій валюті. Нехай буде це євро. Окей. По DXY мені нема що додати, тому що в цілому тут long term correction і все, і пока.
Давайте дивимось USDT, USDC. Що ми тут бачимо? В цілому нічого цікавого. Якщо ми будемо на ринку падати сюди, завертати, то в цілому окей, супротив в районі 0,08. Хоча ми зараз 0,07, тому тут краще дивитись саме по графіку, і я би орієнтувався на ось цю зону. Якщо ні, у нас тут є, в принципі, тренд такий восходящий. Якщо ми його ламаємо, спочатку це там 0,06, потім, ну, також 0,06 по суті, але вже достатньо непогано. В цілому ідея під лонг, якщо ось сюди дивитись. В цілому там 13% корекцій по USDT, USDC, а якщо корекція на цьому графіку, я думаю, що нікому пояснювати не потрібно, що це лонг по ринку. USDT. В цілому ми на, грубо кажучи, підтримці. Якщо ми її зламаємо, то ринок буде рости. Не зламаємо. Ми її ламаємо, але, скажімо так, дуже невпевнено. Ось це, по суті, не зламали. Це, по суті, утримуємось плюс-мінус. Якщо ми будемо ще сюди піти рости, то це ринок падає. Якщо ми все-таки впадемо кудись сюди, а бажано закріпимося в цій зоні, то, скоріше за все, буде long-term ріст ринку. Якось так. Давайте далі подивимося на біткоін. Я відкрию якийсь графік, яким я користуюсь. Я не користуюсь тут всіма графіками, на жаль чи на щастя. В цілому двойна вершина, але двійна вершина буде підтверджена тільки при умові, якщо ми закріпимось нижче, коротше, ось тут. Тоді це буде підтвердження двойної вершини. Поки ми не закріпимось нижче 100 тисяч доларів, це не двойна вершина, це просто от графік боковік і нічого більше. Якщо ми зараз підемо в зону 112 тисяч доларів, то з вероятністю там 80-90% ми підемо на 122 тисячі доларів. Тому раджу бути дуже уважним, як біткоін себе буде почувати в зоні рівня 112 тисяч доларів. І після 122 тисяч доларів, з високою долею ймовірності, ми підемо на 101 тисячу доларів, тому будьте до цього готові, але в будь-якому випадку ключовим рівнем буде там 111-112 тисяч доларів для зміни тренду. Якось так. По біткоїну в цілому, у мене була така ідея. Не впевнений, що варто нею користуватися, але в цілому, кому не жалко грошей, можу спробувати. Я зараз цієї ідеї не притримуюсь, але вона має місце бути. По ефіріуму <laughs> нічого особливого. В цілому ми так виросли, зараз в зоні супротиву. Окей. Я думаю, що в більшості випадків мені немає чого додати, тому що альткоїни зараз виглядають сумнівно. Біткоін, ефір я розповів, тотали я розповів і що очікую, розповів. Можна глянути якийсь там условний золото, але золото вже там приближається, ну але в цілому воно доволі довго росте, немає сенсу його розглядати під якийсь там лонг сценарій чи шорт сценарій, чорт з ним, при тому навіть поторгувати його, на жаль, нормально не вийде.
Якось так. RTI, ризиковані активи, також нічого особливого в зоні супротиву. Це доволі погано, але <laughs> в цілому я не ставлю на нього гроші, тому пофіг, як то кажуть. На цьому все. Дякую, що подивились відео. Гарного дня.